Всім привіт! Ну що ж, сьогодні в мене для вас дуже хороші новості. Я купив базу за сто тисяч гривень. Ну і там ще пару копійок доплатив. Так, почнемо із нових покупочок. Це отакий ось мотоцикл B M W. Мені цей мотоцикл дуже нравиться, в нього дуже багато кінських сил, точно не знаю. Їде двісті сорок п'ять максимум, звісно, для села саме то вообще прям. Так, давайте сядемо, його заведемо. Не, ну прям хорошо їде, прям хорошо. Так, а ну зараз поїдемо подивимося, що у нас там за база. Так, і покажу вам ще, що до бази я це її ще купив. Купив я шосте поле. Воно тут рядом знаходиться. Оце, мабуть, оце і воно є, те, що справа. Да, це оце поле. Да, це воно. І оце ось те, що спереду. Оце його ще треба скультивувати. Теж я його купив. Ку- Разом вони мені обійшлися в сімдесят тисяч гривень. Чи сімдесят п'ять, чи сімдесят, не пам'ятаю. Коротше, знатно я потратився. Мотоцикл, звісно, цей теж немало стоїть. Півляма на- за нього віддав гривень. Так, отако на ньому зато плюс можна проїжджати. Так, давайте почнемо обзорчик з такого, ще поки не саме інтересно. Базу я так одним оком подивився. Такі ось ангари є. Так, що у нас тут іще ось є? Що це? Семена, да? Да, два семена і одне з удобреннями. Угу, хорошо. Так, що у нас тут іще є? Поїхали далі. Поки до техніки йти не будемо. Так, тут дорога до чогось є ще. Так, що це у нас тут? Мастерська є, мабуть. Да, це, мабуть, майстерня тут у нас. Кран ось є. Так, ось що це тут ангарчики такі, тут ось зілок стоїть розібраний з прицепом. Так, ось все, давайте, там інтересно, перейдемо до техніки. Так, а ну відкриваємо, що у нас тут. Ем... А що це нас тут так обманули, чи що це таке, я не поняв. Це, походу, капець. Це що, нас обманули тут? Тут взагалі техніки нема, тракторів. А ну чим же ж ми будемо обрабатувати? А, у нас і весна зараз, кстати. Ну що, є отакий ось прицеп два П Т С чотири. Такий ось культиватор шість метрів. І отака ось сівалка. С П У шість, по-моєму. А де ж техніка? Де ж техніка? Чи це склад такий, чи що, я не пойму вообще, що це таке. Техніки нема вообще, мабуть. Так, а, ось ще гаражі є. Так, а ну давайте. Гаражі, якщо що, я не відкривав. Так, тут пусто. О, тут щось бачу, тут щось є.
О, нічого собі. Це такий тут ХТЗшник є? Класний. Так, навісочка є, все як має бути. Так, а ну давайте сядемо у нього. Заведемо. Не, ну класний, що сказати. Так, ось навіска тут теж работає. Так, оно. Фари теж скрізь працюють усе. Так, ні, ну що, техніка хороша, що ще сказати. Так, ну давайте все глушимо. Йдемо до слідущого. Тут теж щось є, нічого собі. Два рази підряд. Це у нас отакий ось зілок сто тридцять. Так. У нього тут, по-моєму, борта скрізь відкриваються ще. Да, скрізь відкриваються борта. Так, а ну давайте сядемо у нього. Так, датчики всі працюють. Колеса повертаються. А ну давайте проїдемо. Так, а, а він у нас самосвальний чи ні? Ні, він у нас не самосвальний, капець. Жалко. Так, все, давайте теж глушимо, йдемо далі дивитися. Тут теж щось є. Ого, нічого собі. Це ем те зе сто. Такий є трактор. Так. Навіска теж все є. Це у нас, мабуть, він буде для, як в ролі погрузчика. Так, давайте заведемо. Так, погрузчик теж працює все. Це хорошо. Так, вона високо піднімає. Ну, достатньо високо. Так, давайте опустимо. Фари теж провіримо. Ого, нічого собі, фари хороші такі. Так, а навеска, навеска. Навеска теж работає. Так, давайте теж глушимо. І йдемо в останній гараж, який тут є. Тут теж щось є, нічого собі. Так, це що у нас тут? ем те зет вісімдесят два точка один. Угу, понятно. Залазимо. Так, теж давайте заведемо. Провіримо фари. Фари теж працюють. Заїздимо. Сидіння таке класне, м'яке. Так. Давайте дверку закриємо. Тут теж все, все в нього тут відкривається. А люк відкривається. І люк відкривається. Нічого собі. Так, давайте закриємо люк. Так, все, глушимо теж. Виходимо. Так, ну і все, мабуть, да? Мабуть, все, да. Давайте, мабуть, що ми будемо? Щось будемо починати працювати, да? Так, ну давайте, я думаю, що спочатку ми одне поле будемо сіяти. Зараз ми е, візьмемо цього ем те зе сто заведемо. Так, заводься.
Якийсь би противовес для нього купити. Так, заведем, завели ми ем те зе сто. Зараз підцепимо сівалку і будемо йому нагружати. Заповнять будемо сівалочку. Так, виходимо. Підцепили. Так, давайте дверку що ли відкриємо. Так, залазимо, піднімаємо. Ну, перевесить не должно, в принципі. Він же все-таки і з коном спереді. Тому перевесить не должно. Так. Відкриваємо бункера. Опускаємо. Виходимо. Оцепляємо. Залазимо. І зараз будемо накидати, давайте і добрива, і зерно сюди теж закинемо, бо я не знаю, чи там земля була удобрена, чи не була удобрена. Щоб урожай був хороший, то треба удобряти. Так. Ну, звісно ж, тут же ж не вся техніка куплена, комбайнів нема тут, такого всього тут нема. То ми що і будемо докупляти, звісно ж. Як же ж без докупок? А, вона без цього? Вона, мабуть, без добрив у нас. Капець, я в шоці просто. Жалко, жалко. Нічого, потім оприскувачем підживимо його, бур'ян приберемо, якщо треба буде, якщо він буде, звісно ж, і бур'ян. Оприскувач теж ж треба ж докупити буде. Так, засипаємо зерно. Так, зараз давайте е, візьмемо, підцепимо сівалку, а до ХТЗшника ми підцепимо культиватор та будемо культивувати. Так, зараз виходимо, підцепляємо. Ох ти ж боже. Так. Так, щось так продуває, то лучше дверку і віконечко я призакрию. Так, сівалку накрили. Зараз ідемо, будемо починати сіяти. Відкриваємо посівну. Так. Звісно, було б хорошо газончиком возити, а не їздити туди-сюди. Так, зараз виходимо, відкриваємо ворота. Так, все, ворота відкриті. Зараз сідаємо в наш трактор і вирушаємо. А, ще ж кардан треба підцепити. Кардани теж обов'язково підцепимо. Так, все, кардана я підцепив. Зараз сідаємо. Опустив уже, включаємо. Погнали.
Can we get a little bit louder? I like the noise. What's the matter? Can we get a little bit louder? Can we get a, can we get a little bit louder? Can, can, can we get a little bit louder? I like the noise. What's the matter? Can we get a little bit louder?
Can we get a little bit louder? Can we get a little bit louder? I like the noise. What's the matter? Can we get a little bit louder? Can we get a, can we get a little bit louder?
Так, ну що ж, давайте зараз посадимо сюди Петровича, хай тут працює. А ми зараз візьмемо ХТЗшника і на ХТЗ будемо культивувати. Так, сідаємо, заводимо і їдемо. Мене радує, що він швидко завівся і без всяких яких-либо проблем. Так, звісно, один мінус цього ХТЗшника, те, що він капець як довго здає назад, і тут оця шторка капець як мішає. Так, ну що ж, ну, ну я думаю, він должен потягнути цей культиватор. Цю дискову борону. Якщо не потягне, звісно, ми будемо щось якусь мощнішу техніку брати, чи купляти, чи брати в оренду. Так, підцепили, зараз сідаємо, піднімаємо і вирушаємо на поле. Так, зараз розложуємо цього культиватора. Так, ого, нічого собі. Оце, звісно, у нього, ну, все-таки шість метрів ширина. Так, давайте зараз опускаємо і починаємо. Ну, в принципі, тяне як німий, вообще геть. Не чувствую. Ну, звісно, димар валить такий, що... Ну, нічого. Він, головне, що їде, ще й нормально так їде, не повільно. Я думаю, що ми швидко повинні справитися з цим полем. І якраз тоді перейдемо до цього поля, щоб сіяти його. А, і сіємо ми пшеницю. Рішив я посіяти пшеницю. Так, наче й цікавіше буде. І ще хотів вам сказати, що у другій стороні цього села, там за гору, за село треба виїжджати, чи за гору, чи щось таке. Там в мене ще є лісний участок, тому, якщо що, комусь дрова можу привезти, там бабі чи кому там можу привезти дрова, якщо треба буде. Це ж в цьому селі і баб-, і баба моя живе. І ось і ЗІЛ імеється до нього, і прицепчик є. Мабуть, і ще один прицеп будемо брати на всякий случай. Хай буде. Бо якщо цей прицеп не самосвальний, то все-таки треба буде брати ще один прицепчик той, що вже самосвальний, бо тому що треба ще дрова возити легше ж самосвальним, взяв, перекинув у дворі та і все, а не туди-сюди розгружаєш, загружаєш руками і вигружаєш руками. Так. На часах десять годин ранку вже. Бистро время йде. Так, а ну давайте зараз поставимо сюди ще якогось дядьку. А ми сюди вийдемо. Це буде у нас Петрович номер два. Так, а ну давайте подивимося, як він розвертається. На ходу піднімає, нічого собі. Ні, ну крутий парень, що сказати.
Ей, а куди це він їде? А, це він радіус повороту більше бере, нічого собі. Так, ну коротше, погнали до МТЗюка, подивимося, що він там робить. Я так думаю, що він уже досіяв. Ну, тут таке поле невеличке, а хоча воно клаптик якийсь наче є. І ось тут тоже. Ох і Петрович. Так, ну, наче нормально постійно. Так, давайте ну, зараз рядок розриємо. Ну, зерно наче є скрізь. Так, давайте зараз сядемо, заведемо його. І оцей клаптик досіємо, той, що Петрович не досіяв. Напишіть в коментарі, кстати, як вам оцей ем те зе. І не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Мені цей ем те зе прям нравиться. Мені взагалі всі трактора нравляться. І що в нас на базі є. І таки воно ж своє. Ух ти ж боже. Так, давайте отако сіять. Звісно, якби сюди автопілот чи якийсь датчик сюди попридумати. І хочу вас, як сказати, таку погану новину сказати, що із деякою своєю технікою я буду розпрощу... розпрощуватися. Прощатися чи якось так. Коротше, буду її продавати. Ну, бо тому що у нас є ця база, і з оцим усім у нас тут куча техніки, а що моєю технікою тесорчиком на такому полі працювати? ем те зе п'ятнадцять двадцять три, понімаю, що може його сюди приган... приженем разом з пе те ес-кою, не треба буде її якраз купляти, бо ми самосвальна. Ну, от тесорчик, оце тільки компресор той маленький, смисл просто. Краще піднімемо на ньому грошей, чим ми просто не маємо роботи. І все. Бо завеземо до баби туди в друге село геть. Оце ми, считай, в такому почти в городі живемо, а моя баба живе в селі. Село то знаходиться в другому краї, там, де мій участок з лісом є. Там вона в тому селі живе. Може й туди тесорчик переженемо із другою технікою, то що я думав продати, щоб було і по дрова чим їхати, і таке далі. Тому подобне. Так, давайте ми його зараз прогруз не закінчуємо. Зараз ось у нас посівна і культивація. Так, а ну давайте опускаємо.
Так. Все тут їде, звісно. М Т З, як завжди, в ділі, все працює в нього. Нічого не підводить. Так, давайте зараз сюди наймемо дядю Васю. А ми підемо на базу, будемо із другою технікою працювати. Я зараз подивлюся, чи цей прицеп самосвальний. Цей прицеп теж не самосвальний. Хто не знає, по чому дивитися, чи прицеп самосвальний чи ні, скажу вам. Якщо знизу стоїть циліндр, такий, що перекидає його, значить він самосвальний. Ну це просто догадатися і таке. А от у цього зіла нашого циліндра нема, нічого в нього нема. Ще якась така обліцовка у нього странна. Перший раз таку бачу. Так, зараз приїдемо додому, там вам свій обзор покажу, що я думаю продавати. Вже з всіми порадився, і з бабою порадився. Ну, ще не порадився, а ще думаю порадитися, чи, чи продавати її, чи їй віддавати, не знаю ще. Так, хай вони тут працюють. Я до них потім ввечері під'їду, подивлюся, що вони там. Це ж село, тут ніхто нічого красти не буде. Так, глушим. Видим, зараз покажу. Культиватор КПС-ку. Можна й до баби пригнати, там хтось їй там буде помагати культивувати. І плужок теж. Косілку оцю. В мене наче й нема такого всього, щоб, щоб щось і косить. Ну, хай буде. Оприскувач оцей. Хай оприскувач, мабуть. Ну що, що я з ним буду робити? Він для моїх площ не підходить, він наче сильно й малий. Ну, не знаю, поки ще подумаю. Сівалку продаємо однозначно. Бо вона мала, що я бабі буду картоплю не сіяти, вона не садить картоплю. Валкову жатку теж продаємо. Не нужно воно. Трактор оставляємо із цим. З отвалом буде, хай він новенький такий ще. Помитий і сніг буде чим гортати в селі. Тесорчик теж продаємо. Ну, може продамо, може до баби завеземо, а от погрузчик продаємо. Ну, у нас на фермі свій є, може ковша і оставимо, але погрузчик продаємо. Тюкопресор продаємо однозначно. Йдемо до прицепів. Саме інтересно, ось от, бачите, тут ось це самосвальний прицеп, бо в нього є ось циліндр. Так, оцей прицеп. Ну він такий старенький, ось борти погнуті вже. Все в нього тут таке старий він, в общем. Можливо, продамо. Мажара. Мажара, тюків не буде смисл її. Продаємо. А оцю ПТС-ку, на неї ще ставиться зверху доповнительні борти, ще й самосвальний якраз. Оцю, може, і оставимо. В основному ми всю техніку переженемо на базу, хай буде на базі, хай буде стоять. Може і оцей прицеп старенький такий оставимо, хай буде там поддони щось повозить, борти зням, знімемо, будемо возити поддони, може, на ньому. Не знаю, подивимося ще. Так, ну що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Всім спасибо за просмотр, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати приятні коментарі і всім пока!